Шановні колеги, презентуємо вашій увазі підручник «Історія України» для 7 класу. Авторський колектив: Ганна Хлібовська, кандидатка історичних наук, доцентка кафедри всесвітньої історії Волинського національного університету імені Лесі Українки. Марія Крижановська, вчителька-методистка ліцею номер 11 міста Луцька. Оксана Наумчук, вчителька-методистка ліцею номер 2 міста Ківерці. Позиції авторського колективу до підручника. Доступний і зрозумілий для школярів. Сприяє розвитку особистості, розвиває основи критичного мислення, формує загальні і предметні компетентності. Підручник починається з обкладинки. Від того, наскільки цікавою буде обкладинка, залежить сприйняття підручника в цілому. Тож на обкладинці зображено Кліо та Софійський собор у Києві. Таке поєднання не випадкове. Ровесниця семикласників Кліо разом зі школярами вивчає історію ще з 5 класу. Софійський собор – унікальна пам'ятка української архітектури. Це одна з небагатьох уцілілих споруд часів Русі України, одна з найголовніших християнських святинь Східної Європи. Кожен розділ починається із заставки. На заставці вказано назву розділу, розміщено ілюстрацію і завдання до неї. Вибір кожної ілюстрації продуманий, вона передає головну ідею розділу. Важливим носієм інформації про події минувшини є історична карта. Вона полегшує сприйняття матеріалу параграфу та візуалізує перебіг історичних подій. Тож в кожному розділі розміщено тематичні історичні карти та завдання до них. Кожен параграф чітко структурований. Починається параграф із питання або завдання на актуалізацію знань. Параграф складається з 3 пунктів. Кожен пункт із 3 абзаців. До кожного абзацу складено запитання, які знаходяться в кінці кожного пункту. Даючи відповідь на запитання, учні й учениці краще засвоюють матеріал. Параграф закінчується покликанням на історичну гру, створену авторами на платформі Learning Apps. Параграфи вдало доповнено зображеннями і світлинами, які не лише ілюструють зміст параграфу, а є додатковим джерелом інформації і дидактичним матеріалом. Методичним доповненням до параграфу є рубрики. На них зупинимось детальніше. Барвограй ідей.
Світ схожий на веселку. Тільки від вас залежить, якими барвами розмалювати сьогоднішній день. Кожен з вас є унікальною особистістю. Кожна ваша думка заслуговує на повагу. Висловлюйте свої міркування та ідеї, наводьте аргументи і факти. Діліться власним досвідом з однокласниками і однокласницями. І разом ви пізнаєте істину. Острів цікавинок. На цьому острові ви ніколи не занудьгуєте. Тут дізнаєтеся маловідомі факти про племена і народи, які жили на теренах України, довідаєтеся цікаві подробиці з життя середньовічних правителів, пізнаєте знаменні події, що змінили звичне життя людей. Відкриєте для себе нові можливості інтернет-ресурсів. Відлуння минулого. Крізь століття до нас лунають голоси тих, хто були очевидцями буремних подій середньовіччя. Відчути дух епохи, поміркувати над тим, як жили, творили й мислили люди в той час, допоможуть історичні джерела. Минулого не зміниш і не повернеш. Але в минулого можна багато чому навчитися. Читайте, думайте, аналізуйте, і вам відкриються таємниці історії. Лабіринт часу. Доба середньовіччя подібна до високої гори, яка оповита туманом. Щоб піднятися на вершину гори, слід пройти лабіринт з численними ходами. Успішно подолати цей лабіринт та не потрапити в глухий кут вам допоможе спеціальна історична дисципліна – хронологія. За допомогою лінії часу та обчислень ви зумієте впорядкувати послідовність історичних подій, і туман над лабіринтом розсіється. Галявина творчості. Коли сумлінно працюєш, інколи хочеться відпочити. Але пам'ятайте, відпочинок – це лише зміна діяльності. Відпочити з користю ви зможете на галявині творчості. Тут ви сповна зможете виявити свої здібності і таланти. Створюйте лепбуки, складайте оповідки, розігруйте сценки, беріть інтерв'ю, виготовляйте поробки, проводьте віртуальні екскурсії, готуйте проєкти. У той час, коли на теренах України важливо вивчати історію України, але й цікаво дізнатися, що ж відбувалося в цей час у світі. Ви зануритесь в минуле українських і світових подій. Зможете вивчати і співставляти розвиток людності в різних державах. Мандруйте світом, не виходячи з класу. Нехай мандрівка в добу середньовічної історії України буде для вас незабутньою пригодою. Щиро віримо, що ця дивовижна зустріч з історією нашої держави запам'ятається назавжди.
Авторський колектив бажає вам приємного і вдумливого знайомства з нашим підручником «Історія України для 7 класу НУШ» і сподівається на ваш позитивний вибір. Дякуємо за увагу!